Треш історія. Популярна база під макіяж спалила мою шкіру. Нею користується багато блогерів, ви точно її бачили. Кілька днів тому я нанесла пробник бази, повна версія якої коштує 2500 гривень. А ось так виглядала моя шкіра, коли я змила тон. Сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. Захисний бар'єр шкіри просто сказав "до побачення". Треба рятувати, і я замовила крем з колагеном, який відновлює шкіру. Це відомий корейський бренд Medicube, який полюбляє навіть Хейлі Бібер. В мене зміцнювальний крем-гель для обличчя з ніацинамідом і колагеном. Він прискорює регенерацію епідермісу, верхній шар якого я якраз спалила базою під макіяж. Колаген додає пружності шкірі, тому цей крем я використовую, навіть коли бар'єр вже відновлений. Одним словом, більше з базами я не експериментую. Цей крем реально покращив стан моєї шкіри, вона перестала пекти. Тепер я розумію, чому Хейлі Бібер обирає цей бренд. В шапці профілю залишу посилання на крем від Medicube. До речі, все замовляла на сайті Cosibella, бо там, як завжди, весь дієвий догляд від офіційних представників.